В другій лабораторній роботі ми з вами познайомимось з такою мовою, як CSS. Розберемось, для чого вона існує, як з нею взагалі можна працювати, як її підключити, і які основні можливості, які основні інструменти, точніше, ми будемо з вами використовувати. По-перше, давайте спробуємо на основі першого завдання розібратись, да, як стилізувати сторінку відносно цього прикладу, і в процесі розберемось з підключенням CSS. Насправді ви всі вже познайомились з ним в першій лабораторній, коли ви додавали кольори, там дехто з вас використовував спеціальні теги, а дехто в більшості, точніше, підключали його через style. Тобто, насправді, слово style або тег style, або атрибут style – це підключення мови CSS в HTML. Про що я говорю? Ну, дивіться, давайте підготуємо, давайте точніше додамо текст, у мене він вже є. Ось такий текст нам потрібно стилізувати згідно з даного шаблону. Що ми тут бачимо? Перше, це заголовок. Да, заголовок, який ми маємо загорнути в тег якогось рівня H2. І для того, щоб виставити нам його по центру, зробити якимсь кольором, ви використовували в попередніх задачах тег центр. От бачимо, що він такого червоного кольору, означає, що він працює, але є застарівшим. І для того, щоб додати нам якийсь кольор сюди, то ви використовували або теги з атрибутом font color, чи bg color, ні, color, не суть, не пам'ятаю. Або підключали атрибут style. Color, по прикладу, green. І бачимо, дійсно наш заголовок стає зеленого кольору. Наче як все виглядає по HTML, і дійсно, колись програмісти працювали саме таким чином. Тобто, окей, у нас є заголовок 1, але, наприклад, у нас є тут багато слів. Дивіться, це у нас текст про спеціальності в IT. І ми хочемо якось виділити, тобто кожен, ну, зрозуміло, що тут всюди мають бути параграфи. Давайте це виправимо. Так, senior, про все інше ви дізнаєтесь на наступних парах. Переносимо це наверх.
Форматуємо якось так гарненько. Так, бачимо, у нас є такі три параграфи. Нам потрібно виділити кожне з цих слів. Що ми маємо робити? Ну, колись в HTML так і було. Ми загортали це в якийсь тег, наприклад, тег B. Тег B додає нам стилізацію, жирну стилізацію тексту. Так. Є. І для того, щоб змінити колір в кожному з цих слів, нам необхідно було колись прописувати якісь атрибути в кожен з цих тегів. І якби це трохи займало часу. Ще гірше, якщо замовник, наприклад, з часом вимагав змінити всі входження, там, входження всіх цих слів, і потрібно було через пошук заміну на те, що ви робили в третьому завданні. А хтось з вас без пошука заміни вручну змінював кожен із цих значочків, знаходив його і Ctrl-C, Ctrl-V змінювали на спецсимвол. І ви зрозуміли на шкурі своїй, що це не дуже легко і не дуже приємно такі речі робити. От, тому підключення, правильна робота зі стилями, з CSS дозволить, по-перше, спростити роботу, а по-друге, набагато-набагато скорочує ваш час як програмістів на виконання тих чи інших задач. Для прикладу, у нас, давайте приберемо входження style всередині, бо так рідко хто робить. Нам потрібно виставити текст по центру та зробити його зеленим кольором. Отже, другий варіант підключення CSS – це всередині head. Тобто у нас є head, нагадую, це тег для службових підключень, і всередині нього відкритий закритий тег style. Це показує початок і кінець CSS таблиць. Пишемо наступну конструкцію. H2 color green. Бачимо, що в нас відбулася та сама структура. Для тега H2 змінився колір. І якщо ми хочемо правильно виставити текст по центру, то це не тег center, а text align center. Text align. Бачимо, є багато різних властивостей, нам необхіден центр. Наче як все те саме, да, що нам отут писати один рядочок, що отут, от, здається, що це не так вже і прикольно. Але дивіться, уявіть собі, що у нас не 3 абзаци, а 303 абзаци. І в кожному з них нам потрібно перше слово або якесь там з одних слів з тегом B, з жирним курсивом, змінити його колір. Дивіться, тут воно виглядає набагато простіше. Ми звертаємось до всіх тегів B, і у всіх них в одному рядочку ми змінюємо колір на якийсь там, наприклад, Crimson. І це вже виглядає набагато крутіше. Наприклад, якщо нам в майбутньому потрібно буде змінити колір, замість того, щоб звертатись до кожного іншого тегу, ми просто в одному місці змінили його на ось такий. Одним кліком. В майбутньому там зрозуміло, що використовуються змінні. Ще трошки складніше з одної сторони, з другої сторони, ще більше спрощує роботу і автоматизацію зміни. Але загалом логіка ось така. І саме ця революція, да, впровадження селекторів, це є основний камінь, на якому будуються всі подальші набудування цієї мови. Тобто є дві основні властивості, які вам потрібно, з якими ви будете знайомитись і які ви будете вивчати. Перше, це написання селектору. Від англійського select, тобто обирати. Ми обираємо, для яких елементів будуть діяти ті чи інші зміни. А по-друге, в фігурних скобочках ми вказуємо, що саме буде змінюватись. Да, і цих змін може бути дуже багато. Наприклад, ось стільки от. А може бути одна і два, неважливо. Тобто ваша задача написати правильний селектор для елементів. Ну, давайте так, по порядку. Для початку ви створюєте правильну HTML-структуру, це скелет вашого сайту. Потім задаєте правильні селектори і задаєте правильні властивості, які дозволяють із цього сірого негарного тексту створити щось гарне і цікаве. Щось гарне і цікаве у нас буде з вами в четвертому завданні, тобто ту саму текстовку, яку ви використовували в першому таску, в кінці даної лабораторної ви загорнете в два зображення, в напівпрозорий текст з усіма відступами і так далі. Воно буде виглядати у вас плюс-мінус отак, от, знову ж таки, з поправкою на вашу фантазію. О, тому бачимо, що насправді перехід від HTML стилізації до CSS — це велика-велика така революція і великий крок у сфері дизайну. Отже, давайте з вами доробимо перше завдання. Кому цікаво, хто точніше зможе сам зробити, без питань, спробуйте самостійно прописати інформацію і використати всі ті вимоги, тобто всі відступи, оцей відступ, прилягання тексту, використання стилізації для жирного і для курсиву. Все це використати в своїй роботі. У кого не дуже виходить, то можете зараз у відеоформаті додивитись, ми разом з вами виконаємо це перше завдання. Отже, давайте доробимо з вами вимогу. У нас має бути курсив. Тобто все, що нам залишилося в HTML доробити, це використати курсив, і я використаю його для виділення мов програмування. Курсив — це тег I.
Можемо робити курсиви через CSS, але, в принципі, все одно його потрібно загортати в теги, тому насправді не така вже й велика різниця. Це сюди, якось отак. Бачимо, JavaScript і Python і Java у нас стали з курсивом. Давайте знайдемо для них селектор і змінимо їхній колір. Тег I, властивість color, перша ваша, яку ви вивчили. І колір фіолетовенький. Навірно. Давайте оранжевий. Прикольно. Тег B червоного кольору, тег I помаранчевого. Далі. По приляганню тексту. Зверніть увагу, що тут в мене прилягання двостороннє, тобто ми бачимо, що і зліва. Так, чого воно? О, є. Ну. Escape. О, зробив. Прилягання з двох сторін. Да, тобто заголовок по центру є, а от прилягання параграфу у нас з правої сторони не гарне. Тобто у нас прилягання працює тільки по лівій стороні. Це змінюється тим самим text align. І нам потрібно звернутися до всіх параграфів. Тобто створюємо ще один селектор, їх може бути скільки завгодно багато. Звертаємось до всіх параграфів і властивість text align. Можете попробувати, як буде виглядати центр, left-right, але нам потрібно саме justify, тобто прилягання, яке працює по обох сторонах тексту. Так, далі. Кольора зробили, текст по центру, і останнє, що нам потрібно, це зробити відступи для параграфів. Також це властивість CSS готова. Приміняється вона до тегів P, ну, тобто де прилягання йде. На початку параграфа, відповідно, до параграфів ми і звертаємось. Text align. Ой, вибачаюсь, text align прилягання. Це у нас текст. Не помню що, давайте згадаємо. Text indent, Text Shadow. Прикольна тема, колись потім з вами спробуємо. Кому цікаво, можете зараз для заголовку спробувати Text Shadow. Також доволі цікаво виглядає. Text indent і, наприклад, 10 пікселів. Це означає, що XP опита не випадає з параграфів, а от 20 пікселів мало спрацювати, ну чогось не спрацювало. Text indent 20, а 30. 30 спрацювало. Дивно, ну окей. Тепер у нас на початку кожного параграфа автоматично створюється ось такий відступ. Якось отак, нічого важкого немає, але необхідно вам самостійно розібратися. Всі властивості, які необхідно вказати, тобто нові, вони є вказані в завданні, тому можна поглядувати. В наступних відео розберемо з вами наступні завдання.